Бачите, охоронців набирали. Це кому охоронять? Бачите, бо я Анатолій Іванович, дайте мені виступити, я сказав. Дайте мені виступити, ви не маєте права. Я хочу, щоб ви вийшли і розказали. Чому ви не озвучите? Чому через вас не ремонтуються детсаки, політики і далі? Чого ви робите? Вийдіть і розкажіть. Вийдіть і розкажіть. Гляньте на нього. Я кажу, ви йдіть і розкажіть. Ви йдіть, розкажіть, як ви дискредитуєте президента, Як ви владу дискредитуєте? Виходьте і розказуйте. Я вам кажу, дайте мені виступити, Це ви зриваєте. Ви не хочете слова правди чути. Ви не хочете правду від людей чути. Я вам кажу, ви йдіть і розкажіть. Ви і розкажіть. Школа лікарні, що ховається за держимордами. Обрив руки. Руки забрав. руки забрав. Забрав руки. Вийде руки. Виходь розказ. Виходь розказує. Руки забрали. Боїться. Сидиш, дар поїзд всім партіям служить. Три партії чи п'ять памінять. Ти партіям служиш, за того, щоб людям служити. І сидить Хома за такою мордою, роз'їденою. І насміхається. Він над ким насміхається? Він насміхається над простими чернігівськими селянами, учителями, лікарями, яких ви позбавляєте перспективи жити в своїй країні. Але ми вас виженемо, а люди будуть жити в рамках Ганьба! Воні впаде, її не буде. До влади прийдемо ми і ви будете відповідати за все те, що ви робили. І в наступній опасі, і в наступній обласній раді ми матимемо більшість.